Агенти, класна вивіска. Поєдинок, що відкриває ключових у складі технарів. Тож Єгора із поверненням. І я думаю, що стосовно віддачі, впливу Єгора Степаненка, Якімова. Матвій Плужник виконує, виконує закидання на Мартинова. М'яч доходить до кіпера опонентів. Башаєв м'яча забрав і атакують партнери. Удар від Гаделі низом небезпечний до екстраліги ітимуть. Тому що буде такий плей-офф проти двох опонентів. Був е, на шляху, але тоді технаря підвела влучність. І ось зараз уже Давида Гаделю підвела влучність. Забирають м'яча у Внаровського агент. Артем Марчук. Здорово проходить, є удар, є добивання. І гол агенти забивають. Гол агенти забивають за півтори хвилини до завершення першого тайму. З центром на паузі, прибираючи опонента, здається, Дениса Іродовського. Так, з першої спроби не вдалося, але добивання і м'яч пішов у ворота. один нуль за агент Артем Марчук. Приблизно за хвилину до перерви. Вдалося йому м'яча добити у володіння Романа Башаєва. Здорово вийшов на цей момент Артем Марчук. Проскочив суперника і дослужився до голу. А зараз дослужився до свого голу Дмитро Шведенко. Два нуль, двадцять друга хвилина. Добивання від Топала цьому учаснику. Удар! І! Класно Дринь рятує. Постійні там жарти про зріст. Але годі про зріст Давида Гаделії, адже він росте. Отак! Ось росте Гаделія. Друзі, забиває Давид. Давид Гаделія, Давид Гантель.
За футболку, за футболку зараз Роман Яременко хапає Дмитра Анишка, жовта для технаря. Башаєв, друге ім'я Айрон Хед. Ну це топ. Якімов скидатиме на удар. А, на удар сюди Демчуку, друзі. Матч після минулої хвилинної перерви. У нас п'ять хвилин ігрового часу. Агенти технарі. Рахунок два один на користь колективу Дмитра Люби. Дринь. Від нього ще одна спроба. Ну і тут ринувся до апеля.